Вітаю вас, мої найкращі! Сьогодні поговоримо про трикутник Карпмана. Що це таке? А це модель, яка описує деструктивні взаємодії у стосунках. Це люди грають одну з трьох ролей: жертва, переслідувач, агресор, можна ще сказати, та рятівник. І ці ролі постійно, постійно змінюються, створюючи такі токсичні динаміки, які важко самостійно припинити, тому що в першу чергу потрібно їх усвідомити. Да? Як проявляється у стосунках жертва? Вона відчуває себе постійно безпорадною, несправедливо ображеною чи нещасною, шукає когось, хто її захистить та вирішить її проблеми. Вона часто не бере відповідальність за своє життя та вибори, а натомість, навпаки, шукає винних або допомоги ззовні. Рятівник, да, спасатель, відчуває себе відповідальним за вирішення проблем жертви постійно, 24/7. Часто навіть без прохання про допомогу, ніхто не просив, але ні, треба допомагати. Втручається, намагається виправляти ситуацію, пропонує якісь непрошені навіть поради, та, чи підтримку. Роблячи це, рятівник отримує вторинну вигоду, яку дуже важливо, да, на консультаціях з'ясувати. А саме, рятівник намагається почуватися потрібним. Да? Він почувається потрібним, але підсвідомо підкріплює залежність жертви від своєї допомоги. І так, переслідувач, це остання модель, критикує постійно, звинувачує або контролює інших і часто виступає в ролі судді, як суддя, вважає, що краще знає, да, що правильно, і вказує на їхні помилки постійно, може бути агресивним або навпаки пасивно-агресивним, змушуючи жертву почуватися ще гірше. Як це проявляється у стосунках? Тобто ми спостерігаємо в стосунках постійні конфлікти та звинувачення. Наприклад, жертва постійно скаржиться на проблеми, а рятівник намагається допомогти, але пізніше почувається використаним і переходить в роль агресора, переслідувача. Тому Також рятівник після цих всіх подій він відчуває сильну емоційну залежність від цих стосунків. Да, він емоційно вигорає, він емоційно виснажується, намагаючись допомогти жертві, а жертва продовжує залежати від його підтримки, шукаючи оце підкріплення будь-яке, емоційне, там, фізична допомога, замість того, щоб самостійно вирішувати свої проблеми. Саме рятівник не дає жертві вирішувати самостійно свої проблеми. Ролі можуть швидко змінюватися. Наприклад, рятівник, да, втомившись, може почати звинувачувати, да, і стати переслідувачем, і почати звинувачувати жертву в її безпорадності, ну скільки я тобі можу допомагати, тобто так уже ти вже набридла, ображати її, принижувати, обесцінювати. А жертва може почати звинувачувати рятівника, що той її недостатньо підтримує. Тобто, якщо фізично підтримати, фінансово мені не допомагаєш і так далі. Завжди жертва ніколи не буде задоволена. І як взагалі уникнути цього трикутника? В першу чергу, да, якщо в роботі людина вона приходить, тут потрібно працювати і визначати, і відстоювати свої кордони. Не приймайте на себе роль рятівника, якщо вас не просять про допомогу. Важливо, спілкуйтеся чесно та відкрито, уникайте звинувачень. Замість звинувачень звертайте увагу на власні почуття, да, і потреби. Зосередьтеся на собі взагалі. Про що ви, що ви хочете. Ваша дитина, наприклад, доросла, вона вже виросла. Вона має жити самостійно і вчитися самостійно вирішувати свої проблеми. Також дуже важливо навчитися говорити «ні». Навчіться відмовляти. Це особливо важливо для рятівників, для спасателів, щоб не втягуватися в чужі проблеми без потреби. Саме усвідомлення, розуміння трикутника Карпмана допомагає побачити деструктивні паттерни у стосунках і поступово їх змінювати та вийти, да, будувати здорові форми взаємодії в стосунках. Я вам дякую за увагу. З вами була практикуючий психолог Вікторія Колесник. До побачення, до зустрічі!